Спробую коротко, але не знаю, що і почати. Друзі, назва цього ролика, на жаль, не клікбейт. І я не засмучений тим, що опинився в легендарних Збройних силах України. Насправді, для мене це честь знаходитись тут. Честь носити піксель і бути дотичним до найкращих. Так, я цього не хотів спочатку, але опинившись тут, переосмислив життя до та після. І розумію, що все, що сталося, мало статись. Це мій хрест. Так, багато хто переніс більш серйозні випробовування. Я не змагаюся, я розповідаю про своє життя та події в ньому. В когось, може, було щось гірше або краще. Сьогодні моя перша річниця в Збройних силах. Рівно рік пройшов з моменту, коли за персональним замовленням перевзутого рашиста і мародера моє життя змінилось.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
У цьому трикутнику вимушеної любові мене, рашиста-мародера та наших звитяжних Збройних сил, ми, аби зробити подарунок на річницю, пригадаємо предісторію нашого знайомства, першого, так би мовити, бусілунку, та подивимося, як ми змінилися за цей рік. Одразу хочу зазначити, що не про все можу відкрито розповідати. Сподіваюсь, ви розумієте, чому. Також маю зауважити, що записав це відео у вільний від служби час і висловлюю свою особисту думку як громадянин, ну а не як військовослужбовець і представник Збройних сил України. Рівно рік тому я був у містечку під Києвом, куди вимушено переїхав, аби сховатись. Сховатися від замовлення на бусифікацію, яке зробив на мене, на його думку, директор Кривбасу.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Хейтери скажуть, що я ухилявся саме від мобілізації. Та це не так. У чотирнадцятому році я хотів в АТО. Мене не взяли через стан здоров'я. У двадцять другому році теж не взяли через ті самі проблеми. Але коли почав записувати відео всупереч вілкулячій пропаганді, одразу став цікавим для Т Ц К. Вони навіть моє прізвище, ім'я та по батькові писали на повістках із поспіхом та певними помилками. Мої знайомі, підписники та однодумці, які служать у Криворізькому Т Ц К, говорили мені, що колеги все активніше і активніше звертають на мене увагу. Один із таких знайомих розповідав, як відмовив командиру, сказавши йому, що якщо тобі так потрібен кризаліс, іди і сам його бусифіковуй. Я не буду, це незаконно.
Действительно.
Тож, у місті під Києвом, як тільки но я переїхав, буквально на другий день, да, на другий день пішов у місцевий Т Ц К і там став на облік. Пройшов В Л К і отримав законну відсрочку. Коли ж з'явився Резерв Плюс, то теж оновлював там свої дані. Отже, відповідно до чинного законодавства, мав абсолютно усі підстави не бути бусифікованим. Зараз хейтери скажуть, багато хто з точки зору закону не мав би бути бусифікованим, що я в даному випадку не унікальний, ну і так далі. Так, я погоджуюсь із цим твердженням. Та насамперед хочу зауважити, що зараз ми говоримо особисто про мою історію. Тож,
Так что вы просто для себя знали.
я жив під Києвом, працював, виходив в ефіри, розповідав про злочини Вілкула і все було нормально, допоки мені не захотілося на свій день народження відвідати свою родину. Здавалось би, рідне місто, рідні люди, от що може бути не так? З такими от саме думками я і схопився за валізу, заправив свого залізного коня, до речі, за ваші донати, за що щиро дякую, включив на магнітолі десять, дев'ять чи десять, десять улюблених цитат Вілкула про боротьбу з корупцією та поїхав до Кривого Рогу. Ну а далі все було як по нотах. Зустрівся з друзями, рідними і під вечір, буквально за двадцять хвилин до комендантської години, поїхав ставити свою машину в гараж. Дорогою вирішив попити кави на одній із А З С нашого міста. А до речі, знову-таки дякую всім, хто донатить. Каву п'ю теж завдяки вашій підтримці. А на чому я зупинився? Перший бусілунок, точно. Пізніше з'ясовується, що на тій самій А З С мене побачив якийсь із мешканців нашого міста, котрий, уже так сталося, дружить із продажним мусором Антоном. Той Іуда, мешканець, побачивши мене, зателефонував своєму знайомому полісмену, який якраз в той самий момент патрулював разом із представниками Т Ц К. І от буквально п'ять-сім хвилин, як вже біля А З С з'являється екіпаж, і полісмен Антошка з єхидною посмішкою звертається до мене. «Молодой чоловік, постойте!» Невже вони української мови не знають? Звісно, що я не тікав, не пручався, вів себе от як завжди, культурно, ввічливо. Полісмен Антошка попросив надати йому мої документи, на що я відповів йому чесно, що всі документи в машині. І от прямо зараз я їм все покажу, все надам. Але Антошка не дав мені змоги відкрити двері в авто, бо став тако прямо навпроти них. Він дістав свій планшет І ніби він мене не знає, почав вимагати назвати мої паспортні дані, показати Дію чи Резерв Плюс на телефоні. Я показав йому Резерв Плюс, де було зазначено, що дані оновлені вчасно, в розшуку не перебуваю. Але полісмен не відійшов від машини, а почав щось там мудрувати на своєму планшетику. А після цього з ще більш єхидною посмішкою сказав, що в базі видало, що буцімто я знаходжуся у розшуку і тому мушу поїхати з ними до Т Ц К. Мені одразу стало все зрозуміло. Звісно, я все ще розраховував на адекватність і дотримання полісменом норм та законів. Та це було даремно. Він одразу почав викручувати мені руки і тягнути в службове авто. Йому на допомогу прийшов його колега, інший полісмен, прізвище котрого я, на жаль, не запам'ятав. Десь записано, але не пам'ятаю. Мені навіть на мить здалося, що інший полісмен розумів, наскільки підлий вчинок коїть його напарник. Та виходу в нього не було. У той момент я вперше побачив себе збоку. Стою я собі у цій абсурдній бюрократичній виставі і запитую, хто з нас тут божевільний? Вони чи я, що взагалі намагаюся з ними говорити мовою логіки, законів, мовою якоїсь адекватності?
Е,
Поки зі своїм напарником намагались мене зламати, щоб надягти кайданки за злісну непокору, в мене з кишені випали ключі від авто, в якому лежали всі документи – відсрочка, медичні дані і, найголовніше, шапка. Я просив спочатку, ну хоча б шапку дайте надягнути, на вулиці зима, ну осінь ще, але зима, холодно. Та Репа був рішуче проти. Потім попросив закрити машину, і в цьому продажний мусор теж мені відмовив. Але його напарник все ж підняв ключі і закрив мою машину. Принаймні, він мені так сказав потім. Дорогою до Т Ц К я поцікавився у своїх попутників, чи вони випадково не буряти? Ну, бо особисто я багато чув, що коли буряти зайдуть в наші міста, то будуть вчиняти беззаконня. А з моєї точки зору, саме з боку Антоші Мусора і йшло все це беззаконня.
То, чим я займаюсь там сімдесят відсотків свого часу.
Реакцію передбачити було важко. Антошка вдарив по гальмам. Разом із ТЦКшником, він сидів з ним на передньому сидінні, вони обернулися і почали агресувати в мій бік, погрожуючи вбивством за такі запитання. Антошка заявив, що він, мовляв, був на війні і вбивав бурятів, тому запитувати, чи не бурят він, це прям щось дуже образливе.
Пізніше я перевірив всі ці його слова. І виявилося, що це чергова гнила брехня від гнилого мусора. Адже на війні полісмен не був, бо його відмазала дружина через свої зв'язки. Ну а сам Антошка, в свою чергу, відмазав свого синочка, який також, о диво, працівник ем ве ес. Про це сімейство я якось окремо запишу відео. Розповім і про синочка, і про дружину, і про квартиру, яку вони подарували синочку, не маючи на те жодних офіційних доходів. Думаю, це буде окремий епізод про тіньові схеми, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Не хочу просто вміщати все в одне ось це відео, щоб не відволікатися від головного – моєї історії про річницю бусифікації. Вже у Т Ц К зібралась бодай не вся зміна, щоб подивитися, як героїчний вбивця бурятів Антошка тягне прикол і знущається наді мною, продовжуючи брехати про різні обставини, про те, що адвоката надасть, чи зараз все оформлять, і я з ним поїду, він мене відпустить. Поки я стояв у кайданках, до мене підійшов так впритул той ТЦКшник, який був в екіпажі з Антошкою, і пошепки зі злобою проговорив, що вб'є мене за те, що я його назвав бурятом. Відповів йому, що не називав нікого й ніяк, лише просто поцікавився, якої вони національності, от чи не буряти випадково. Найсмішніше те, що коли десь через годину в холі Т Ц К все ж таки з мене зняли кайданки, то той ТЦКшник більше і слова не промовив. Десь його погрози і хоробрість зникли. Втім, з самого ранку інший співробітник Т Ц К кинувся на мене з кулаками, але отримав гідну відсіч. І потім на місці для куріння жалівся іншим бусифікованим хлопцям, що я його побив.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Ну, що можу сказати? Ні, я не боєць. Та в юнацтві трошки займався. І коли на мене несправедливо нападають, що ж, можу дати відсіч. Терпіти точно не буду.
Это надо тоже понимать.
Оформлення документів Т Ц К зайняло десь півтори години. Це разом із проходженням В Л К, хоча лікарів я навіть в очі не бачив. А вже після оформлення мене повели у брудну кімнату без вікон та дверей. Вона була досить тісна, десь три на три метри, з трьома двоповерховими ліжками отак поставленими. Застелені ці ліжка були брудними матрасами і максимально брудними ковдрами. Той день був дуже важкий, тож мені неймовірно хотілося спати. Але представники Т Ц К не дали мені такої змоги.
Всю ніч, кожні двадцять чи тридцять хвилин в цю маленьку кімнату заходив черговий з єдиною метою, ну типу, запитати в мене, чи не хочу я в туалет, ну або води з крана. Сон став розкішшю, ну а бруд моїм новим сусідом. Зранку, майже нічого не розуміючи від недосипу, мене повели на психологічні тести. Там пані психолог, знущаючись, почала тягнути прикол, обговорюючи в моїй присутності зі своїм колегою моє блогерство, ну і ще щось, що їх от дуже прям веселило. Після тесту мене знову ненадовго відвели в ту кімнатку, а потім, врешті-решт, всіх бусифікованих разом зі мною повезли за межі міста на Б З В П. Усе, чого хотілося в той момент, насправді, то просто спати. Тож усю дорогу в бусіку я просто спав. Десь якось приблизно так і сталася моя бусифікація. Звісно, не про все можу розповісти. Та можна сказати, що вже розповів сімдесят відсотків усього, що в той день відбувалося. Але найважливіше не те, як це сталося, а те, чим це все обернулося. Рівно рік по тому можу засвідчити, за цей час у війську я став значно твердішим. Я побачив людей, які ризикують життям щодня. І людей, які ризикують лише тим, що каву можуть розлити на свій стіл,
Успешный опыт реализации именно таких программ.
вдаючи свою якусь неабияку важливість. Я навчився відрізняти силу від влади, відповідальність від самодурства, державу від тих, хто лише прикривається словом «держава».
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
І коли сьогодні хтось із моїх старих шанувальників думає, що війна мене зламає або змінить мою думку про них, можу їх засмутити. Життя солдата не змінює ставлення до тих, хто поводиться як дрібні місцеві князьки. Воно лише підсилює контраст. Є ті, хто працюють на країну, і ті, хто працюють на власний маленький страх втратити владу над іншими. І це, суб'єктивно вважаю, певно, найгірше, що може статися з нашими спільними ворогами народу.
Така от моя, можливо, не сама крута, можливо, не кінематографічна, але особиста історія бусифікації. Зрештою, я щиро вдячний Збройним силам України і тим продажним негідникам і мерзотникам, в тому числі мусору Антошці, за те, що все сталося саме так. В Збройних силах України, окрім досвіду, твердості, не знаю, духу й тіла, я отримав іще, на мою суб'єктивну думку, дуже важливу деталь. Я отримав побратимів, друзів, однодумців. Я зрозумів, що не обов'язково бути в полі одним воїном, що ми все ж таки українці і маємо об'єднуватись, маємо бути силою, яка знищить таких, як самопроголошений директор Кривбасу.
Здравствуйте.
Бо скільки б грошей він не заплатив своїм друзям, товаришам і своєму оточенню, та рано чи пізно ці гроші в нього можуть скінчитись. А безкоштовно його ніхто не буде не любити, не поважати.
Это все реально.
Ми обов'язково з вами прискоримо цей момент. На цьому поки що все. Щиро дякую вам за те, що додивилися це відео аж до цього моменту. Окремо хочу попросити звернутися до вас з проханням, якщо є у вас така змога і можливість, обов'язково поставте лайк цьому відео. Якщо вам не важко, будь ласка, поширте це відео у своїх соцмережах, на сторінках Facebook, Instagram чи інде. І, звісно, якщо у вас є така змога, я би був дуже вдячний, аби ви підтримали цю мою роботу донатами. Так вже сталося, що в Збройних силах України я познайомився з цікавими, фантастичними, добрими і крутими людьми. Вони разом зі мною служать. І для закриття певних побутових проблем, наприклад, нам потрібно придбати пральну машину. До речі, можливо, у вас є, хоча новою поштою доставка вийде нецікавою. Зрештою, якщо є змога, нам потрібно закривати певні свої потреби побутові. Якщо є змога, посилання на номери карток у описі під цим відео. Якщо змоги нема, то все нормально, хоча б, будь ласка, поставте лайки і поширте. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. Ну а вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого. А, а все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.